Доброго дня, мої шановні вболівальники. З вами знову на зв'язку засновник звичайної української передачі «Українізація». І я для вас з такими ж новинами, як і раніше. Друзі, я би залюбки виходив би із цією передачею до вас кожної неділі. Але, на жаль, в мене складаються так обставини, а точніше її матеріальна частина, що в мене просто не вистачає часу, щоб робити постійну передачу. Через це я вимушений працювати, і ця робота, вона займає більшу частину мого життя наразі. Тому я вимушений перейти до наступного формату. Звичайно, українська передача виходитиме раз на місяць. Поки що. Але не перемикайте, але залишайтесь на Ютубі. Я буду в Ютубі. Буде багато цікавого. У мене багато ідей, у мене багато перспективи розвитку, звичайно, української передачі. Я всіх вас обійняв. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Головне, пам'ятайте, рідних тримай близько, себе не гризти, іншим бажай щастя, помагай, якщо вдасться. Я був дуже радий вас бачити. Дякую за повагу і за увагу.